Ну що, привіт, пацани. Я вийшов на вечірню прогулянку. Покажу вам зараз, просто не буду нічого казати. Подивіться, наскільки тут красиво. Дякую за теплі коментарі під останніми відео, мені це дуже приємно. Зазвичай там також мене підтримують, також дають хороший фідбек в попередніх коментарях, але <clears throat> була досить таки велика доля негативу в попередніх відео там раніше, але я не звертаю на це увагу, просто роблю далі, тому що <clears throat> перед собою я вже намалював картину тої людини, якою я хочу бути. І я вже, знаєш, пережив цей період, коли я там дуже сильно звертав увагу на думку людей. Тобто я не розумів тоді, наприклад, я не розумів, хто я і що я. І коли я отримав будь-який негативний коментар, я починав сумніватися в собі, як я, в принципі, кожен з вас, знаєш, коли починаєш щось нове, ти дуже рідко отримуєш якісь підтвердження того, що ти щось робиш. А наш мозок працює так, що системою винагородження, тобто ти робиш якісь певні кроки до чогось і отримуєш певну винагороду, тобто так звана дофамінова система. До прикладу, приведу IT. IT складне тим, що ти дуже довгий період часу робиш, вчиш певну інформацію, робиш певні кроки, але взагалі не отримуєш вихлопу. І мозок починає задумуватись, для чого я це роблю, якщо я не отримую результату. І це не лише про IT, це, наприклад, про заняття спортом, про якісь там кроки в житті. По суті, аналогія зі спортом найлегша аналогія із життям. Прямо пропорційно твоїй викладці ти отримуєш результати, які основані на твоїх стараннях. І це дійсно так. Тобто ти виконуєш якісь певні базові функції, якісь певні базові вимоги, і, по суті, ти отримуєш результат. Тобто форма, по суті, в спортивному залі являється побічним ефектом твоїх старань. Форма – це не номер один ціль, це побічні ефекти твоїх старань, як винагорода. І дуже важливо ставити такі маленькі системи винагород до глобальної цілі, тому що ти просто здасишся. Ти просто будеш робити, робити, робити і не отримати результат. Давайте повернемося до спортивного залу. Спортивний зал. Тренуємось, даємо стимул для росту. Далі їмо, тобто даємо будівельний матеріал для того, щоб побудувати щось. І встановлюємось для того, щоб відновитися, набратися енергії і знову на новий день піти знову в бій. І це, по суті, дуже просто, тому що в нас є певні кроки, які ми виконуємо, і певний результат, який ми отримуємо в кінці. Що стосується життя, це не так просто, тому що в житті ти можеш робити безкінечну кількість кроків, і не факт, що це дасть тобі якийсь певний успіх, досягнення, що ти чогось дійсно досягнеш.
Представте, зараз я записую відео, це буквально такий 45-й день, вже 45-й день, це відео 45-й. І я не скажу, що отримую цю якісь там супер <laughs> супер винагороду і так далі. Просто роблю це для себе, я роблю те, що мені подобається. Я не ставлю крутий монтаж, я не знімаю відео там по задуманому сценарію, я просто беру в руки камеру і записую себе. Здавалось би, записую себе, там щось говорить, там десь збивається, запинається, просто йде собі десь по вулиці, щось розповідає. Але формується певна база людей. Певна база людей – це, по суті, це не фан-база, це не якесь моє его. Я шукаю людей-однодумців, яким цікавий мій шлях. Я шукаю людей, яким цікавий мій шлях, які, можливо, стикаються з такими самими в житті труднощами, як і я. І, можливо, в моїх відео вони знайдуть якесь певне рішення того, як потрібно їм поступити в житті. Тобто, поступаючи в житті, тобто роблячи кроки в житті, ти йдеш в незвіданість, ти не знаєш, що на тебе там чекає. Але, побачивши мене, наприклад, якісь певні мої кроки, людина може скласти певний алгоритм дій, план атаки. І вона може ефективніше це зробити, тобто витратити менше часу. А ми знаємо, що час – це найголовніший ресурс в нашому житті, навіть не гроші, час. Час дорожчий, ніж гроші. Я це казав в попередньому відео. Як би там не було, це також мій заробіток, це клієнтська база, тобто люди мені довіряють, люди бачать, що я пройшов досить такий тернистий шлях, я мінявся від худощавого хлопця до, можна сказати, до рівня бодібілдера. Зараз я, наприклад, на рівні атлета, я в хорошій формі, я класно виглядаю, я рельєфний, да, я зараз не являюсь великим, але я для когось являюся еталоном, для когось я являюсь людиною, до форми якої прагнуть інші. І, в принципі, хтось міг подумати, що запис відео на YouTube, можливо, думаю, для чого він це робить, що це йому дасть взагалі. Але для мене це в першу чергу, я роблю це для себе, я прокачую себе як людину, тому що якщо взяти там тих самих 45 днів назад, я коли вмикав камеру, мені дуже важко давалося те, щоб записувати себе, тому що я соромився, десь там бачив людей, я запинався дуже часто, я дуже часто там знімав по якомусь там незрозуміло якому дублю, і мені давалося дуже важко. Зараз, наприклад, заді мене їде якась машинка, там телега, він їде, там виключив фари, бо, може, думає, що буде мені заважати. Взагалі вийшов, там щось робить. Мені все рівно, я просто стою, записую відео. Це не про мене. Це дало мені скіли розмовні, тобто зараз я можу конструктивно будувати свою річ, менше збиватися, я можу довести свою думку. Довести свою думку – це дуже важливо, тобто мати знання і не доводити свою думку – це провал, це повний провал, тому що, знаєте, скільки взагалі дослідників, вчених, людей, які чимось займалися, людей, які стартували якісь стартапи, вони зазнавали поразки просто через те, що не могли донести свою думку. І це факт.
Дуже важливо доносити свою думку. По суті, розумна людина – це не та розумна людина, яка дійсно розумна тут. Розумна людина зараз, на даний момент, та, можливо, і раніше, це людина, яка могла чітко донести свою думку в суспільство, в маси і реалізувати її. Оце, в принципі, розумна людина, яка може чітко описати свою ідею, свої якісь розуміння життя, поняття, продати свій продукт, просунути свій продукт, розказати про плюси цього всього. Ось це, по суті, розумна людина. А, знаєш, є такий синдром генія, коли людина дивиться TikTok, Instagram, YouTube і старається придумати собі в голові, що от я почну, коли я почну, я зроблю набагато краще. І та людина, яка робить, вона досягне в 99,9% випадків успіху, ніж та людина, яка просто дивилася і була синдромом генія і казала, що от я почну, я зроблю. Давайте почнемо з того, що та людина, яка дивиться, навряд чи вона розпочне. Якщо ти не розпочинаєш сьогодні, це не станеться завтра. Ти будеш це відкладати на потім, на потім, на потім, на потім, і цього не станеться 100%. Я кажу це по собі. Я думаю, ти помічав по собі, що коли ти дивишся якесь певне відео і думаєш, я міг би зробити краще. От тут я кращий в цьому, але ти цього не робиш. Да, дійсно, може людина там гірша за тебе, вона може гірше виглядає і так далі, але вона просто робить. І дуже багато людей, білдерів, виступаючих спортсменів і так далі, мають крутішу форму там за мене, за будь-кого, але вони просто невідомі, їх ніхто не знає. Їх ніхто не знає і ніхто на них не хоче рівнятися. Я знаю багато спортсменів, в Тіктоці особливо, я на них підписаний, вони там пишуть, там, коли там про мене вже едіти будуть робити, де мої підписники? Підписники відображають повністю те, наскільки ти цікавий, що ти взагалі робиш в житті. І це факт. Я ніколи не казав, чому в мене так мало підписників. Знаєш, мені часто пишуть там в Інстаграмі. Люди, може, вони льстять там і так далі, не суть. Пишуть, чому в тебе так мало підписників? <laughs> Просто я не роблю достатньо для того, щоб в мене вони були. І, по суті, завжди потрібно сприймати все тільки на себе. Тобто, якщо ти будеш думати, що хтось там, щось там несправедливо поділив, в тебе мало підписників, тому що комусь там вони легше даються, комусь важче. Та ні. Це ти так бачиш цю ситуацію. Треба дивитися на ситуацію під тою призмою, як я можу зробити, щоб в мене вони були, як мені це збільшити, як мені це удосконалити, як мені вийти на інший рівень, як мені стати кращим. Оце самі, самі такі головні установки в цьому. Просто подивіться на успішних людей. Приведу аналогію з успішними людьми. Вони просто беруть відповідальність за себе, за всі свої вчинки, поступки і беруть відповідальність за інших. Тобто, наприклад, наймають на роботу робочих.
Платять їм зарплату, там, ведуть різні справи, організовують і так далі. Це дуже клопіткий процес і нелегкий. І ти береш відповідальність за інших. І помітьте, як люди в нас звикли перекидати відповідальність на інших. Ну, не тільки в нас, взагалі, в світі. Винна держава, винна мама, винен тато, там бабуся, дід, там сусід, друг, ще хтось, але тільки не вони. Его грає роль. І <clears throat> дуже важливо брати на себе відповідальність за свої поступки, як мінімум. Тому що якщо ти не береш відповідальність за свої поступки, а перекладаєш на когось, ця людина тобою управляє, і це факт. І потім не жалійся на те, що тобою хтось управляє, що тобою хтось командує, щось там з тобою не так. Просто зрозумій, що ти в всьому винен. Ти винен в тому, що в тебе зараз немає грошей. Ти винен в тому, що в тебе щось не вдається. Ти винен в тому, що ти не в формі. Ти винен в тому, що в тебе немає машини, немає будинку і так далі. Зрозуміло, що все з часом, але для цього потрібно робити якісь певні кроки, які тебе ведуть до цього. І це факт. Я зараз на парковці, тут взагалі майже нікого. Є якісь прибиральники, поліцейські, бродяги. Я тут один, записую відео для вас до 45-го дня. І ви зі мною слухаєте мене, мені це дуже-дуже-дуже приємно, чесно. Дякую, що послухали. Побачимося вже завтра знову тут, на цьому самому каналі. See you soon, guys. З вами був той самий Sergoss. See you soon, guys.